Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко трохи пригріло, підсвітило і нам, аби вже гребтися десь. Тож я чим і займаюся сьогодні. Гребуся, пройшлась по своїх газонах, назбирала після зими пів відра сміття, де воно й набралося. А тепер ось почала його гребти помаленьку, розпушувати земельку. Заодно підгрібаю трохи я ось тут і в квітничку. Я буду копати або е, сапати. Зразу ж не хочу я <laughs> його займати, бо почали витикатися тюльпанчики. То думаю, що вже ж лопатою чи сапою не сполоти. В минулому році посадила я ось декоративний кущ. Назви мені не сказали, а ну, описали, як цей кущ квітує. І кажуть, що він дуже рано починає квітувати. І е, квіточки схожі такі на бананчики. Я думаю, що це форзиція. Ось як зацвіте, то побачимо з вами. Отам в тому квітничку я ще позаминулого року також посадила один декоративний кущик. Ну, квіточки ті я бачила, дуже гарний кущик, мені сподобався. В минулому році він не цвів, назви тому кущику я не знаю. Теж квітує жовтеньким і такі маленькі трояндочки. І той кущик у, у людей, як квітує, то обсипаний тими трояндочками. Як почне цвісти, я вам покажу його. Можливо, хтось ще ж впізнає, хтось назву цю знає і мені в коментарях напише. Ну, я ж ось тут в дворі прибираю, а чоловік е, садочок обрізає. Загадала ще Віталію, щоб прибрав оцей стовпчик, який тут заважає. Та він не потрібний. На лому Віталій погойдався, але свого часу, як ми цей стовпчик туди заривали, мабуть, і бетоном там заливали, то, можливо, прийдеться його і спиляти. Тут у нас колись отака огорожа металева невисока була, оце через увесь двір, бачите, отам стовпчик, теж не знаю, чи прибирати його, чи залишати. Ось тут була огорожа, це фірточка в нас була, і також ось звідси аж до того забору, до фірточки. І тут також фірточка, це фірточка, а тут такий невеличкий парканчик. Курі у нас тоді лазили по всьому двору, то щоб вже ж квітники не залазили. Тоді ми паркан цей прибрали, а е, попросила залишити ці стовпчики. Ось бачите, я попросила також чоловіка, щоб він зробив мені для квіток таке, ось зварив. Сюди ось я Ой, ще поставлю. О, сюди ось я ставлю вазон і сажу квіти. Там, хто дивився мої мину, минулі відео, що з минулого літа і позаминулого літа, то бачили, що квітують в таких підставочках, вазонах квіти, то доволі і непогано. Знову таке вітрюганище стало дуть. Скільки тижнів ось уж було тихенько, а днів два-три такий вітер з ніг збиває. Отож і на городах, куди його нести? І на городах воно ж все вивіває. <laughs> Каже, Віталій, у мене перекур, а я вже вийшла. Ну, я ж не курю, то попила е, чайок з цукерочкою. Цукерочка замість цигарки. <laughs> Цигарки. Обрізає Віталій садочок. Не дивився оті кущики винограду живенькі, що в минулому році ми садили. Бо мене підписники запитували, зеленіє, але так не дуже в минулому році вони пішли в ріст. Пам'ятаєте, я показувала вам у відео, що прислали мені виноград, гортензію, два кущики, то гортензії вже немає. Було щось під'їло, я тоді носилася і в хату пересаджувала, а тоді з хати на вулицю посадила, але все рівно воно пропало, засохло, знову, мабуть, його щось під'їло. Під'їло. Не в руку мені, чи як ото кажуть, <laughs> пішла гортензія. Три години розтопила в хаті. Он, дивіться, і на вечір вітер не втиха. Як он металопрофілем, бачите, теліпо. Принесла від мами мітлу, планувала замітати в дворі, за двором, а воно ж куди таке вітрюганище. Не буду мітлу зачіпати та нею замітати, <laughs> бо занесе мене з мітлою разом туди в степ, у вирій з нею полечу. Після обіду мене це така робота в плиту заглядати та вчасно дрова підкидати. Сьогодні вже ми завершили свій газовий опалювальний сезон, перекрили газовий котел, будемо тепер протоплювати самими дровами. Ну, вже й не холодно, я вам хочу сказати, ото тільки вітер такий. Бігала по дрова та заглянула на градусник, плюс п'ятнадцять, якщо йому вірити, то, я думаю, не повинні ми вже без газу замерзнути.
Який вітер. Тебе тут не здуває.
Потроху.
Бо, бо в мене ж, як самі бачите, чоловік не товстенький, а худенький, то, то чого доброго. Може, й здує. Вон гляньте, як прополола часничок, як гарно рядочки показала. Часничок наче аж повеселішав. Вон гляньте, бачите. Я свої юки так і не попідв'язувала з осені. А воно, бачите, із зими вони, вон які гарні кущі вийшли. Снігу не було, то на юки ніхто не сипав, не кидав, бо завжди, як понакидав багато снігу, то тож тут розчищаємо і на боки накидаємо, то це ж юкам попадає, тоді кущі розламуються. А в цьому році снігу не було. І вон, бачите, юки, які гарні, стоять зелені, листячко рівненьке, і будуть юки гарно квітувати і нас милувати. Мабуть, треба свій інструмент збирати, бо я вже, мабуть, точно сьогодні не буду замітати. Бо, бо все, дівчатка, такий вітер, що все по двору буде літати. Дякую вам за перегляди. До побачення на сьогодні. До нових зустрічей і всього вам доброго.